Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Сьогодні для вас карта дня на двадцяте червня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка, четвірка кубків. Четвірка кубків, вона вам говорить про незадоволення певної ситуації, яка виникатиме, виникне у вас в цей день. Результатом, який ви отримаєте в тій чи іншій ситуації. Хоча результат він непоганий і вийти з певної ситуації у вас буде не один варіант. Але ви все ж таки всім будете незадоволені, який би вам варіант не підносили, ви всім будете незадоволені, будете, знаєте, в такому якомусь певному депресивному стані. Хоча вирішення цієї проблеми, воно дуже просте і у вас все вдасться. Просто візьміть себе в руки, і все у вас вдасться, налагодиться. Подивимося, що вам посилають феї, яке хочуть вам послання дати феї. Феї вам говорять, щоб ви трошечки зайнялися фізкультурою. Вам це буде не зайвим. Більш трошечки такої фізичної навантаження, займіться трошечки здоров'ям своїм. Тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка пентаклів. Гарна карта, вона вам говорить про стабільність в вашій, вашому житті, що все, що ви запланували, все буде проходити добре і успішно для вас. Буде успішним все і в фінансових питаннях, і взагалі в будь-якій сфері вашого життя. За все, що візьметесь, матимете вдачу, будьте задоволені собою, будьте задоволені результатом. День прийде просто на ура. Феї. Що ж вам посилають феї? Подивимося. Практика, практика і ще раз практика. Вам потрібно більше практики в вашому житті. Знання – це добре, але вже ви набули досить знань для того, щоб перейти до практики і закріпити свою майстерність і впевненість в собі. Близнюки. Карта дня для близнюків.
Для близнюків випадає старший аркан Маг. Маг вам говорить, щоб ви нарешті переходили від навчання до дійсної такої вже роботи, до реальності. Щоб ви не боялися втілити в життя свої задуми. У вас є для реалізації бажаного всі ресурси, всі можливості, у вас є енергія для того, щоб вже нарешті втілити в життя всі свої задуми, щоб всі ваші плани прийшли добре. Повірте в себе, в свої можливості, ви майстер своєї справи, у вас все вдасться. Головне, переборіть всі свої страхи. Феї вам говорять про якусь подорож, яка найближчим часом у вас має бути, і яка дуже вплине на ваше життя. І в цей день, скоріш за все, ви будете займатися питаннями про цю поїздку. Раки. Для раків випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків дуже гарна карта, говорить вам про гарні новини, про вдалий день, про успішний день, про, скоріш за все, гості у вас на порогі будуть. Гості, яких ви не очікували, але гості, які ви, яким завжди раді. Також карта говорить про здійснення якогось вашого бажання. Феї вам посилають про питання про дітей. Вам потрібно побільше спілкуватися з дітьми. Це дуже важлива частина вашого назначення, предназначення в житті. Леви. Карта дня для левів. Зірка. Для левів випадає старший аркан зірка, і він говорить вам, щоб ви вірили в себе, в свій талант, в свої можливості, щоб ви от відкрили свою, як то кажуть, душу, і все у вас налагодиться, і буде вирішення ваших проблем і здійснення ваших заповітних бажань. День у вас прийде вдалий, якщо вдалий, якщо ви будете вірити в свої можливості і вірити в себе. Ви зможете досягнути великого результату. А феї вам говорять про те, щоб ви пішли, вийшли із м- нездорового оточення, яке є навколо вас. І перед вами обов'язково відкриються двері в краще майбутнє. От уже є певні ситуації, певні події у вашому житті, які давно потрібно викреслити з свого життя і просто туди піти. Пам'ятайте про це, вірте в себе, ви варті дуже великого, і якщо ви повірите в себе, ваші мрії обов'язково здійсняться. Пам'ятайте про себе, про це і просто навчіться вірити в себе, цінувати себе. Діви. Для дів випадає рицарь Пентаклів. Рицарь Пентаклів говорить вам про Якусь поїздку, яка буде стосуватися фінансових питань. Тут вам потрібно робити все без поспіху, ні в якому разі, ні в чому не поспішати і розібратися в всіх пунктах, всіх тонкостях, всіх деталях цих питань. І аж тільки тоді приймати активну позицію у вирішенні цього питання. А спочатку потрібно все гарненько вивчити. Сила квітів. Проведіть е, час серед квітів, біля їхніх ароматів, і у вас, скажімо так, настрій покращиться. У вас дуже багато чого зміниться за цей період, якщо ви трошечки просто побудете на природі, відпочинете. У вас дуже от самопочуття покращиться в кращу сторону. Терези. Для Терезів випадає Верховна Жриця. Верховна Жриця, вона говорить про таємниці. День буде такий е, овіяний якимись таємницями, якісь таємні події, вони відкриються найближчим часом. Також карта говорить, щоб ви вірили в своїй інтуїції, і вона вас ні в якому разі не підведе. І допоможе вам у вирішенні ваших питань. Вона вас приведе в те місце, де ви знайдете вирішення своїх проблем. Прощайте старе і зустрічайте нове. Вам просто, ви вже певний етап в житті пройшли в своєму. І вам просто от розпочнеться найближчим часом нове життя, яке буде набагато краще. Тому вам просто потрібно відпустити всі свої негативні думки, все старе, що у вас було в житті, всі проблеми, які вас так оточували. Відпустіть, перестаньте так думати і накручувати себе, і вирішення найближчим часом прийде. Скорпіони. Для скорпіонів випадає двійка жезлів. Вибачаюсь, двійка мечів. Двійка мечів, вона вам говорить про складність вирішення якогось питання, яке буде перед вами стояти. Якийсь вибір ви будете робити, і ніякий вибір, скажімо так, вас буде не влаштовувати. Ні один, ні другий. Ви, ваша душа не, не лине ні до якого з тих варіантів, які вам пропонуються. І ви, скажімо так, трошечки закриваєте очі просто на свої проблеми, думаєте, що воно вирішиться. Ну ні, вам вирішити потрібно. І як би вам те чи інше рішення проблеми не подобалося, вам все одно прийдеться прийняти рішення. Просто обдумайте все гарненько і ви знайдете вирішення.
Розслабтеся, і все у вас обов'язково вдасться. Не питайтеся тримати все під контролем, під чітким таким контролем, і перед вами обов'язково розкриються двері. І все у вас налагодиться. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає семірка мечів. Ну, дивіться, семірка мечів, вона говорить про якісь проблемки із... От можуть вас просто обікрасти. От таке може бути питання. Якесь шахрайство, якісь махінації в цей день можуть виплисти. Будьте обережні в тому, як ви в дорозі, щоб ніхто не обікрав. Будьте обережні, що підписуєте, читайте, що підписуєте і так далі. Також ця карта, вона може говорити про те, що ви будете хитрувати в певній ситуації. Феї вам говорять про якийсь діловий ризик. Повірить потрібно в свою якусь нову бізнес-ідею або кар'єрну можливість. І за неї схватитися, схопитися. Козироги. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає гарна карта, старший аркан мир, спокій, гармонія, зміни в кращу сторону, гарні, приємні новини, які дуже сильно вас порадують і принесуть вам такий якийсь душевний спокій. Феї вам посилають емоційне зцілення. Коли серце ісціляється від старих емоціональної болі, від старої емоційної болі, ви обов'язково отримаєте благословення і кохання. Водолії, для вас карта дня. Для водоліїв випадає старший аркан Маг, він говорить, щоб ви вірили в себе, в свої таланти. У вас є всі ресурси для реалізації бажаного. У вас обов'язково все вдасться, ви майстер у своїй справі, ви вже дуже багато чого навчилися. І переходьте від навчання до практики. Ви зможете досягнути бажаних результатів і досить таких навіть більших результатів, чим ви собі хотіли. Головне, вірте в себе і не бійтеся братися за справу. Феї вам говорять, щоб ви розслабилися і у вас обов'язково все вдасться. Не питайтесь тримати все під, чим, під чітким жорстким контролем. Все у вас вдасться. Перед вами відкриються обов'язково нові двері в краще життя. Рибки. Карта дня для рибок.
Для рибок випадає Верховна Жриця, яка говорить про якісь таємниці, якими такий день буде овіяний якимись певними таємницями. Можливо, на роботі є якісь таємні питання, якісь секрети є, якісь приховані такі моменти в певних ситуаціях. Тому будьте уважні у всіх деталях от в роботі, особливо там, де ви щось підписуєте. Коли ви несете комусь щось на підписувати, от в паперах будьте от чіткі такі, от у всіх детальках придивляйтеся, щоб ніякі якісь таємні моменти не виплили. Коли карта говорить про, якщо якісь такі кохання, то тут, можливо, виплисти може і якісь таємниці з коханням у другої, якісь половинки вашої можуть виплисти і секрети у віді якихось коханців, коханок і так далі. Таємниці, вони обов'язково стають явними, і ваше питання, яке вас так тривожить, яке вам наболіло, воно найближчим часом для вас відкриється, і в цей день, як то кажуть, буде для цього якийсь сильний поштовх. Будьте собою. Вам ну, потрібно зберігати своє я. Це своє я, ваша особистість, це ваша сила. Ніколи не міняйтесь ради когось. Будьте такими, які ви є, які ви є, і ніколи заради кого не змінюйтеся. Будьте такою, якою хочете ви. І все у вас обов'язково вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Не уникайте повітряних тривог. Всім нам миру. До побачення!